Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто» з криворізькими новинами, в студії Анна Паукова. Коротко про головні теми випуску. Ліміти понад усе. З непростих переговорів з «Нафтогазом» розпочався сезон опалення у Кривому Розі. Життя на межі. Сьогодні в світі відзначають День боротьби за ліквідацію бідності. Нові ставки. У Покровському районі розпочато реконструкцію паркової зони. У Кривому Розі чекають тепла, між тим не все йде за планом. За температурними показниками на дворі з суботи є всі підстави розпочати подачу енергоносія. Так і планувала влада. Та на сьогодні дочекалися тепла у помешканнях далеко не всі. Навіть у першочергових закладах, як то лікарні та дитсадки, батареї потеплішали не скрізь. В чому причина, дізнавалася Юлія Стахальська.
Могу на кровати лежать, уже не прятаться под одеяло. Тепло, хорошо. Вчера включили утром. Не было у нас еще тоже, дуйчики включали, прогревались сами, разрешали обогревать.
Не відмовлялися й від додаткових кофтин чи теплих шкарпеток, каже Світлана Павлівна. А тепер дочекалися, батареї теплі. Хірург-онколог Ігор Кирилович, який веде прийом по 6 годин на день, від сьогодні навіть дозволив собі лікарську форму з коротким рукавом. У медзакладі, кажуть, увійшли в опалювальний сезон без пригод.
Температура, конечно, на вечер поднялась. В палатах стало 18-20 градусов. Вот, до этого было 15-14 градусов. Отопление прошло без всяких порывов. Конечно, были завоздушены в некоторых местах батареи, но день-два, я так думаю, что мы это уладим.
Не менше чекають на тепло і у садочках та школах. Та більшості цих закладів не надто із цим щастить. Батареї як були холодні, так і лишаються.
Мы иногда в куртках на уроке сидим.
Сократили уроки, потому что холодно.
Ще нема сьогодні опалення. От, може, завтра дадуть, не знаю.
Така ситуація склалася приблизно у 140 школах міста. Опалюються одиниці. У 95-й гімназії тепла чекають ще з суботи. Кажуть, повністю підготувалися, аби лишень увімкнули.
Всі документи підписані, зроблена промивка, продувка системи, заповнена холодною водою. Немає опалення. З сьогоднішнього дня скорочені уроки на 5 хвилин.
Більш того, не лише школа, але й усе місто готове до початку опалювального сезону, запевняє радник міського голови Григорій Вербицький. Але проблема, яка, між іншим, постала для багатьох міст України, не в готовності, а в газі.
НАК «Нафтогаз Украины, невзирая на то, что заблаговременно, еще до 1 октября были поданы все документы и все заявки на подачу газа, до настоящего времени Эти документы не подписаны и разрешение на пуск газа не дано.
Ось із такими реаліями розпочався сьогоднішній день. Заступник міського голови Олександр Катриченко та керівники теплогенеруючих підприємств від самого ранку у столиці. Мер відправив на перемовини до «Нафтогазу». Результати з'явилися по обіді.
Переговоры прошли успешно, дополнительные лимиты газа подтверждены и выделены. Единственным условием, которое выдвинула НАК «Нефтегаз Украины» как государственному предприятию «Теплоцентраль», так и коммунальному предприятию «Теплосеть», это стопроцентное погашение задолженности за потребленный газ за все периоды. Лимиты выделены на октябрь и ноябрь месяц. В декабре при невыполнении договоренностей город Кривой Рог могут остаться без газа, ну а соответственно без теплоносителя.
За словами заступника міського голови, теплішатимуть криворізькі батареї вже найближчими днями. Юлія Стахальська, Олексій Правицький, програма «Місто».
Калорифери, тепловентилятори, пледи, теплий одяг і навіть біг. В очікуванні тепла криворіжці рятуються від холоду у їхніх домівках. Інколи вдаються до оригінальних способів. Олег Хендриксон з'ясовував, до яких.
Півторарічний Святослав за допомогою мами одягає ще одного светра. У квартирі, м'яко кажучи, неспекотно, а тому хлопчика усіляко намагаються вберегти від застуди.
Очень большая проблема то, что мы часто болеем. И это бронхиты, это насморки постоянные. И, ну, начинаем переживать просто уже за здоровье ребенка. А когда <laughs> станет тепло, непонятно.
В оселі холодні батареї, тому на допомогу надії приходить увімкнений в режим обігріву кондиціонер та ковдри. Інші криворіжці шукають панацею в спеціалізованих гіпермаркетах. Полиці з тепловентиляторами та конвекторами в них стрімко порожніють, а консультанти не втомлюються приймати чергових покупців.
195 гривен самый дешевый тепловентилятор стоит. Из конвекторов 999 гривен. И из масляной группы 1400 гривен.
Тим же криворіжцям, хто не обзавівся такими допоміжними засобами, на допомогу приходять більш традиційні.
Вот залезу теперь в горячую ванну и буду балдеть.
Быстро двигаемся.
Тепло оделась, да и все. Ну, а дети маленькие, естественно, что они мерзнут.
Дрожаки ловим.
У гонитві за бажаним теплом дехто вдається і до небезпечних варіантів, перетворюючись на потенційних клієнтів-рятувальників.
Я включаю духовку, оставляю вот такую щель, и оно тогда обогревает.
Це є дуже небезпечно, тому що навіть короткочасний перерив подачі газу може спровокувати утворення в квартирі вибухонебезпечної газоповітряної суміші, яка може вибухнути від найменшої іскри.
Рятувальники кажуть, поки обходилося, але чи варто спокушати долю, слід задуматися кожному, чекаючи, поки батареї стануть теплими. Олег Хендриксон, Олексій Правицький, програма «Місто».
17 жовтня у світі відзначають День боротьби за ліквідацію бідності. Головна його мета – довести до широкого загалу необхідність протистояти злидням та з розумінням ставитися до малозабезпечених людей. Своїм святом цей день можуть вважати і 80% українців, які живуть на межі бідності. Чи вистачає на життя криворіжцям, з'ясовували наші кореспонденти.
Данилові 17 років. Чи не щодня він грає у підземному переході на площі Визволення. І зізнається, це не для заробітку.
Мне это нравится просто. Ну, это дает доход какой-то, но не скажу, что большой.
Крім цього, навчається в технікумі, інколи підробляє. Каже, свої нагальні потреби задовольнити може, тож бідняком себе не вважає. Кого ж стосується поняття бідності, спитати вирішили у перехожих.
Человек, у которого нету достаточно денег, чтобы, так сказать, купить все, что ему нужно для жизни.
Сама бідна людина та, що на мусорнику питається.
Логично, когда у тебя нет денег, это ты бедный. Это и есть бедность.
Більш чітке визначення дає Всесвітній банк. Саме він встановлює сумнозвісний поріг бідності. Від минулого року він дорівнює долару 90 центам. За нинішнім курсом в Україні це 49 гривень. Якщо людина у середньому змушена витрачати за день менше, може сміливо вважати себе бідняком. В ООН підрахували, в Україні таких близько 80%.
І скільки витрачаєте ось в день в середньому?
Гривень 60-70.
На кофе там потрачу себе. Да ну гривен 30 может.
В среднем, если не скупляться на продукты питания, то это в пределах 50-100 гривен.
По мінімуму, близько 50 гривень.
Та ці цифри збільшуються у багато разів, коли до повсякденних витрат додаються ще й купівля ліків, одягу та оплата за комунальні послуги. От тільки мізерних доходів на це вже майже не вистачає. Та навіть за сумних реалій сьогодення економісти стверджують, з добробутом у криворіжців все ще не так погано.
Кривой Рог находится, в принципе, где-то в середнячках относительно благосостояния жителей города. Прежде всего, это связано с большим количеством промышленных предприятий. Да, идет сокращение, да, у нас не так много рабочих мест высокооплачиваемых, каких хотелось бы.
Всеволод Прокоф'єв, Андрій Абрамов, Владислав Талалай. Програма «Місто».
Минулого тижня розпочато роботу у парку на ставках. Незабаром тут буде нова берегова зона, освітлення, покращиться якість води у ставках. Це вже третій проект реконструкції паркової зони на території Покровського і Тернівського районів, що реалізується спільно з промисловими підприємствами. Паркова зона на березі ставків і місце прогулянки з дітьми та домашніми улюбленцями, і місце зустрічі спортсменів.
Это зал под открытым небом, скажем так. Боксерские перчатки повесил на гвоздь много лет назад, ну и сейчас занимаюсь ОФП.
Тут є де поганяти м'яч і підкачати м'язи. Щоправда, цілком комфортною для відпочинку біля води місцевину назвати поки що складно.
Тут вода, я людям йдуть, куди ви з дітьми, кажу, ну куди не купайтеся.
Про плани на найближче майбутнє, зокрема новий трубопровід вздовж ставка, Іван Петрович слухає уважно. Сподівається, це змінить ситуацію.
Реконструкция будет проходить в три этапа. Первый этап – это очистка прибрежных зон с завозом нового песка. Вторым этапом – это устройство трубопровода для обновления воды. Третий этап – это благоустройство территории сквера.
Перший етап вже в дії.
На данный момент работы идут по земляным работам к завершению. Дальнейшая работа будет производиться по берегоукреплению.
Укладываем геотекстиль, дабы минимизировать прирост камыша. Прокладывается трубопровод от Кресловского водохранилища, от насосной станции. И будет подъем уровня воды. И второе – постоянное обновление с целью того, чтобы эта вода была чище.
Для подачі постійно свіжої води до ставків обіцяють застосувати оригінальне рішення, що має стати ще й приємним сюрпризом для відпочиваючих і окрасою парку. У центрі ж уваги побажання мешканців зробити території біля ставків світлими і безпечними.
Уже с 1 ноября мы приступим к наведению порядка в самом сквере по зеленым насаждениям, вырезка, омоложение, наведение полностью эстетики порядка. Таким образом мы его подготовим к следующему сезону отдыха. Более того, за счет средств местного бюджета фактически сегодня уже изготовлен проект восстановления светодиодного наружного освещения по всему периметру обоих ставков.
Ходити не озираючись можна буде і облаштованими пішохідними доріжками від вулиці Ногіна до пологового будинку. Комплекс робіт завершиться у квітні. Анна Паукова, Андрій Абрамов, програма «Місто». І це ще не всі новини на сьогодні. Залишайтеся з нами далі про таке. Надолужити згаяне. Криворізькі медики активізують протитуберкульозну вакцинацію. Підтримаємо Рояль Кіт. Криворізький гурт у списку претендентів на Євробачення. Ремонт завершено. У дитячому садочку номер 13 замінили вікна. Тепер середня температура в кімнатах має стати на 3-4 градуси вищою. Кошти на ремонт виділили з держбюджету за підтримки криворізького нардепа Костянтина Усова.
На ремонт у дитсадку номер 13 з держбюджету виділили понад 90 тисяч гривень. На ці кошти підрядники замінили 110 вікон. Зараз встановлюють металеві решітки на першому поверсі.
Мы очень довольны, родители очень довольны, я вам скажу, отзывы очень хорошие. Они видят, как потеплел садик и как уютнее стало деткам здесь находиться.
Часу було мало, але експерти кажуть, ремонтники впоралися з утепленням якісно. Минулого тижня підрядники розпочали заміну покрівлі та утеплення фасаду дитсадку номер 44, а у дошкільних навчальних закладах номер 102 та 246 заміну вікон. Через нові вікна згодом дивитимуться і учні 123-ї школи на Карачунах.
Ми переходимо в режим певного планування робіт по всіх освітніх установах мого виборчого округу на 2017 рік.
Ми хочемо змістити календар таким чином, щоб найменше впливати на навчальний процес. Ми будемо прагнути того, щоб люди відчували результати нашої роботи, незважаючи на всі перепони, складнощі, бюрократичні, технічні, технологічні, людські. Щоб частіше показувати результат, щоб частіше давати результат, до якого можна торкнутися руками.
У червні Костянтин Усов домігся, аби Кабмін виділив 12 мільйонів гривень на ремонт 10 навчальних закладів Металургійного, Центрально-міського та Інгулецького районів.
З 2015 року вся Україна чекала централізованої поставки вакцин БЦЖ у регіони. Отримали препарат лише у вересні цього року. Тепер медики надолужують згаяне.
Робити чи не робити щеплення дитині – таким питанням не так давно переймалося багато дорослих. Однак останніх 2 роки проблема була в іншому. Батьки б раді були убезпечити малят, та немає вакцин. Щеплення від туберкульозу отримали 16% малюків, від коклюшу, дифтерії, правця – усього 1,5%. Вакцини від гемофільної інфекції не вистачило й на половину малят. Препарати мають централізовано надходити зі столиці, та держава не забезпечила громадян необхідними вакцинами. Зараз повністю вирішено питання тільки з вакциною БЦЖ.
На сегодняшний момент город полностью обеспечен вакциной БЦЖ и до конца 2016 года, и в 2017 году. Прививка эта эффективна, и в первую очередь будут прививаться детки до 2 месяцев жизни, затем более старшего возраста. И я думаю, что уже в 2017 году мы полностью охватим вакциной тот контингент населения детского, который в этом нуждается.
Щеплення роблять тільки за згодою батьків, однак медики нагадують, вакцинація є запорукою штучного імунітету від грізних захворювань. А враховуючи складну епідситуацію з туберкульозом у нашому місті, обов'язкові щеплення БЦЖ не мусить викликати сумнівів. Період без вакцини для новонароджених вже дається взнаки. Нині треба прищепити усіх малюків, які пропустили процедуру.
В первую очередь мы подхватываем детей от 0 до 2 лет. Если ребенок не был вакцинирован в роддоме вакциной БЦЖ, до 2 месяцев ему делается вакцинация БЦЖ без реакции МАНТУ. От 2 месяцев до 2 лет только после отрицательной реакции МАНТУ.
Медсестра пришла домой, пригласила нас лично. Составлялись какие-то графики. Я в это верю, по крайней мере. Во-первых, в целях безопасности, чтобы ребенок рос здоровым, чтобы защитить его от всевозможных инфекций.
Медики запевняють, протитуберкульозної вакцини вистачить усім малюкам. Є одна беззаперечна умова – дитина мусить бути повністю здорова, жодних застуд чи ГРВІ. Її стан як до, так і після вакцинації має контролювати терапевт. Дар'я Ворона, Андрій Абрамов, програма «Місто».
В усіх корпусах Національного університету сьогодні ярмаркували. Захід був благодійний, зібрані кошти підуть на потреби вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації. Це не перша така акція у вузі. Студенти постійно бувають у центрі, готують для дітей розважальні програми.
У нас есть и благотворительный аукцион свиданий, у нас есть и акция «Студенты детям». То есть на Новый год мы ездим там с сказкой, проведываем какие-то детдома с какими-то материальной помощью, мы им и праздник устраиваем. Сегодня у нас проводится благотворительная ярмарка под названием «Промінь надії». У нас ярмарка украинизированная, в украинском стиле сделана, то есть здесь есть и игры, и вкусная выпечка, и разные хендмейд украшения.
У Кривому Розі цими днями перебуває велика святиня православного світу – мощі священномученика Кіпріана та мучениці Іустини. Ковчег зі священними реліквіями доставили в місто напередодні Покрова, посприяв нардеп Олександр Вілкул.
Триває хресний хід із мощами святих Кіпріана і Іустини по Криворізькій єпархії. Просто зараз віруючі готуються зустрічати святиню у кафедральному Спасо-Преображенському соборі. До Кривого Рогу ця священна реліквія прибула в межах хресного ходу, який звершується по трьох єпархіях Української православної церкви, які діють на Дніпропетровщині. Привезли мощі із київського подвор'я Афонського Свято-Пантелеймонівського монастиря. Священики говорять, що сьогодні молитва саме до цих святих надзвичайно важлива, бо люди втратили страх перед різними духовними небезпеками.
Эти святые прекрасно понимают тех людей, которые впали в лапы, можно так сказать, чародеев, и они своими мощными молитвами освобождают людей от чародейства, освобождают людей от влияния духов нечистых, от бесов. Так им дана такая сила от Бога.
Говорять, такі особливі здібності ці святі отримали не випадково, адже сам Кіпріан був колись головним язичницьким жрецем в Антіохії. Він практикував магію і був другом самому князю темряви. Його боялося усе місто, і тільки християнка Іустина змогла протистояти усім бісівським чарам і навіть навернула в християнство самого Кіпріана. Вони обоє закінчили своє життя як мученики за Христа. Такі відомості збереглися про святих у грецьких документах IV століття. З тих пір християни незмінно закликають їх на допомогу. Християни вірять, що разом зі своїми найменшими часточками мощів у храмі невидимо перебувають самі святі. Саме тому під час приїзду святині намагаються молитися особливо пильно. Цілий тиждень до 22 жовтня включно кожен криворіжець може поклонитися перед цими чудотворцями та попросити в них про захист і допомогу. Потім мощі угодників Божих вирушать до Нікополя. Наталія Рибчинська, Артем Мельник, програма «Місто».
Духовне свято було цієї суботи у жителів Широкого. 10-ту річницю від дня освячення відзначив Свято-Покровський храм. Прихожани молилися за мир в Україні, за українських воїнів, які нині захищають вітчизну. Лунала також заупокійна молитва за солдатами, котрі загинули в різні часи при виконанні свого військового обов'язку. В цей день на центральній площі селища було освячено пам'ятник ангелу-охоронцю. Широківчани відзначають, що відтепер це місце стане для них духовним орієнтиром і нагадуватиме про вічні істини. Знову на Євробаченні криворіжці. У рамках національного відбору гурт «Рояль Кіт» представляє пісню «Нава». Сингл раніше ніде не презентували. Це оригінальна композиція колективу. Гурт вже має музичні здобутки, але участь у Євробаченні – вагомий крок для кожного виконавця. Україномовна композиція має непогані позиції, однак підтримка земляків зайвою не буде.
Дуже радісно, тому що все-таки національний відбір, це принаймні звучить дуже серйозно. <laughs> Ось. І маємо надію пройти далі, принаймні в другий етап вийти обов'язково. Я принаймні маю на це надію. Шановна громада, підтримуйте Криворізьке, Криворізького, щоб було більше і на національному телебаченні, і на Євробаченні.
Підтримаємо криворізькі таланти. На цьому в мене все. Завтра буде новий день і свіжі новини. До зустрічі!